Працівники сонячних лабораторій щодня спостерігають за обстановкою на сонці. Вони попереджають людей про сонячні спалахи та інші небезпечні для Землі явища. У дні високої активності сонця на Землі фіксують магнітні бурі, небезпечні для людей і систем зв'язку. Під час таких явищ у метеозалежних людей можуть спостерігатися проблеми із самопочуттям. За даними сайту Meteogent, магнітна буря триватиме з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня. Буря шістнадцятого вересня буде середньою за потужністю, сімнадцятого вересня сильною, а вісімнадцятого вересня знов середньою. Більше у вересні до кінця місяця магнітних бурь не буде. Наступна потужна буря очікується лише тридцятого вересня. У дні високої сонячної активності у метеочутливих, літніх і власників хронічних захворювань можуть виникнути проблеми із самопочуттям. Під час магнітної бурі у людини можуть виникати такі симптоми: головний біль, запаморочення, біль у серці, м'язах і суглобах, нудота, слабкість, сонливість, загострення хронічних захворювань та підвищений тиск. Щоб звести до мінімуму вплив магнітних бурь, дотримуйтесь правил здорового способу життя за кілька днів до бурі і під час неї. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.